Все-таки справджуються мої видіння, що США та союзники поспішають максимально озброїти Україну до березня. Вони знають чому, наш народ ні. Я не хочу фантазувати, як було у мене з інтерпретацією переломного моменту 17-18 січня, але 21 числа в батлі Байден, Пін і Путін переможе Байден. Здивуй. Щось зв'язане з ООН. І обстановка почне накалятися, як кулька надувається, надувається, а потім десь 12-14 березня просто лопне. Почнуться якісь таємні переговори на майже наших умовах. 1 лютого в шот-відео я казала про ракетний дощ, що нас чекає. Впевнена, що повинен бути був 14-15 лютого, але якась з видів зброї дала збій. Тому після почутого 21 числа Кремль підніме якось ставки. Бачу небезпеку з Білорусі, з повітря, з землі на урядовий квартал, військових, Київська, Дніпропетровська область. Але якийсь він от, не такий, як мав бути, більш серйозніше, ну, якось так. 12-14, от буде страшно, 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 от страшніше з кожним днем, а потім 12, десь 14 березня от хлоп і ну, видохнем трохи. Це, звичайно, не кінець, але вже буде от не страшно. Раджу десь 20 числа от лютого зробити всі справи, а потім 21-28 от максимально бути от поруч з рідними. США вже достатньо ослабило Росію, готові до закінчення нашої війни. Хтось почуває себе винним, тому що саме в грудні ми вже мали звільнити Луганщину і Запорізьку область. Карти нам спутали. Наступна війна буде в Грузії і одна з країн ОДКБ, от Киргизія, Таджикистан, не дуже в них так це. Молдова проскочить, Румунія і ми допоможемо їй. Поки згадала. Бачу, що Байден не добуде свій термін через здоров'я або смерть. В США буде неспокійно, вони хочуть молодого і харизматичного президента, чим дуже, дуже старенький. А так, просто тримаємося, підходить все до логічного, скажімо так, завершення. Я маю на увазі активні бойові дії, коли страшно, коли ракети далі.
Далі ще буде довго, але хоча б якась частина України могла жити без ракет.